Всім доброго вечора. Звертаюсь до своїх односельчан села Червона Долина і Поляна Снігурівського району Широківської ОТГ. Мені вдалося за допомогою футбольної школи «Лідер» та товариша Михайла Тодісійчука домовитись про гуманітарну допомогу. Близько 200 наборів. Завтра будемо роздавати в цих селах.
Дівчина дурман, але я ще більше хочу. Ти мене п'яниш, я п'янію, та не схочу. Забути не можу твої карі очі. Україночка моя, я ж до тебе мчав, не жалій залізного коня, як же.
Закінчили видавати гуманітарні набори в селі Червона Долина. Зараз вирушаємо в Поляну. Там ще близько 70 мешканців чекають свої набори.
А ти записався? Записуйся. Він пішов, уже взяв, тільки прийшов і прийшов, уже взяв.
Мельник її фамілія ж, да?
Вже закінчили видавати гуманітарні набори в селі Поляна. Всі жителі отримали, всі вдячні. І ми вже вирушаємо на Миколаїв. У мене за спиною знаходиться моя рідна школа, в якій я навчався всі 11 років. І подивіться, що російський мір мразота ця зробила з навчальним закладом. Село Червона Долина, Поляна, Широке опинилися на лінії зіткнення і стали одним із рубежів оборони від наступу на населений пункт Баштанка.